Доброго дня, шановні друзі! Ми продовжуємо розбір корисних завдань з ПДР. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Сьогодні нам потрібно визначити, хто з водіїв порушить ПДР, якщо продовжить рух за стрілкою. Будьте уважні перед тим, як відповісти. Пропоную вам варіанти відповідей. Водій білого авто, обидва водії, водій жовтого, ніхто з водіїв. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях. А після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Рух на цьому перехресті регулюється сигналами світлофора. Світлофор обладнано додатковою секцією. Наразі в основній секції світлофора заборонний сигнал, а в додатковій секції зелена стрілка наліво. Це означає, що ліворуч рух не забороняється. Проте на перехресті встановлено знаки дорожнього руху. Знак «Головна дорога» при працюючому світлофорі значення не має. Знак напрямку руху по смугах вказує, в яких напрямках дозволено рух з кожної смуги. В конкретному прикладі з правої смуги дозволено тільки прямо, а з лівої смуги прямо наліво і в зворотньому напрямку. Сигнал світлофора скасовує тільки вимоги знаків пріоритету, тобто в даній ситуації порушить водій жовтого, якщо продовжить рух за стрілкою. Правильний варіант відповіді – відповідь номер 3. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.